І того, друзі, всім привіт! Борода на зв'язку. Е, вже традиційно хочу всім подякувати за лайки, дуже багато переглядів, а активно коментуєте відео, і це не може мене нарадувати. Е, думав, що би ми такого могли відкрити для цього ролика. М, говорив в минулих відео, можливо, це би був грандіозний контейнер, е, а саме в кількості три штуки. Але сьогодні вийшли контейнери на танчик X M шістдесят шість F, і з снігових куль я його не зміг отримати. У мене було всього-навсього одна снігова куля, випав тільки один талісман цього танчика. Але зараз є нагода його отримати. І, в принципі, я планую скористатися цією нагодою. Дуже хочеться отримати в колекцію цей танчик. Не знаю, подейкують, що він, в принципі, доволі непоганий. Е, переконаємося з вами, е, в цьому самі. Думаю, що однозначно його сьогодні дістанемо. І, в принципі, навіть сьогодні в боях протестую. Також думаю, що, е, ближчим часом запустимо з вами перший стрім. Ну, перший за довгий час, але для, е, нової аудиторії, м, це буде перший стрім взагалі на цьому каналі, тому що останній стрім був шість років назад. Ну, це, менше з тим, це вже історія. Отже, е, розпочнемо з, е, п'яти контейнерів за десять тисяч. Так, тобто у нас тут є десять тисяч, е, за п'ять контейнерів, п'ятнадцять тисяч за десять контейнерів. Е, ну, буду мати надію, що випаде мені танчик якомога швидше. Ну, доволі недешевий насправді розіграш. До речі, найвигідніше буде все ж таки купляти ось цю пропозицію. Давайте тоді її і придбаємо. Дуже надіюся, що не прийдеться крутити до самого кінця. Ну і також розраховую на якісь додаткові нагороди. Тому що насправді танчик виходить, ну, доволі таки навіть не дешевим. Якщо мається на увазі вибивати його з останнього тридцятого прокрута, іменно по сертифікатах. Але, як це часто буває у Wargaming, саме це може нас і спіткати. Так, давайте вийдемо, зайдемо сюди і відкриємо ще звідси цих п'ять контейнерів, які залишились. Навряд чи ця маніпуляція щось дасть, але хочеться спробувати різні методи, лиш би випав танчик. Не знаю, до речі, може комусь падав, е- ще, получається, на новорічні розіграші цей контейнер з куль. Поділіться, кому він впав, кому він впав, можливо, з першої кулі, і хто на ньому грав, як, власне, вам сам танчик. Так, позаду вже десять куль. Нам не випало, ну, по грубому рахунку, абсолютно нічого. Тому прийдеться йти і докуповувати далі Ще контейнери. Давайте придбаємо тоді, напевно, що за десять тисяч ще п'ять. Дуже дорого. Просто неймовірно дорого. В кінці підіб'ємо результати, за скільки тисяч, десятків, вірніше, нам обійшовся цей танк. Ну, такі дуже смішні компенсації, сімсот п'ятдесят, там є нагороди набагато краще, проте вони нам не випадають. п'ять нагород, що тут? сто золота. Це, чесно, як, ну, плювок в лице, відверто сто золота з цих контейнерів, п'ятсот. Е, зрозуміло, зрозуміло. Так, що тут ще би такого могло бути вигідного? За золото, я розумію, можливо, бачу, що є вони також і за м, кошти. Питання тільки, скільки вартують вони, якщо купляти за реальні гроші. Давайте знайдемо, де ця пропозиція за ось. Тобто, можна відкрити два контейнера за шість доларів, це якщо зі скидкою, так? І три за дванадцять. Ну, теж доволі недешево. Ну, тобто, десь Wargaming оцінює цей танчик в таку доволі солідну суму. двадцять дві п'ятсот буде коштувати просто наступних десять прокрутів і, ну, напевно, що так, придбаємо саме їх. Ну, це нереально дорого. Просто цей танк мені вже обходиться в сорок чотири тисячі. Це при умові, що він мені ще випаде зараз. Якщо його прийдеться діставати дійсності просто з тридцяти талісманів, шанс насправді на випадіння п'ять відсотків. І я не розумію просто, чому він не може впасти. Навіщо ви пишете цей відсоток, якщо цей відсоток абсолютно не прокає? Хоча, можливо, комусь прокає. Напишіть, хто відкривав ці контейнери, кому він впав з перших п'яти, там, чи з перших десяти, можливо, комусь взагалі з першого контейнера він випав. Так, і залишається в нас чотири, і танк може випасти, ну, звичайно, що в будь-який момент, але поки що він не падає. Може тут? Тут всього-навсього п'ятсот золота. Наступні прокрути будуть десять. Ну, мені вже десять не буде потрібно, з одної сторони. З другої сторони, тут п'ятнадцять, е, треба віддати за п'ять. Дуже, дуже сумна. Дуже сумне відкриття виходить. Ну, давайте, давайте. Можливо, з цих двох випаде все ж таки. Дивимося. Надіємося, тримаємо кулачки, але навряд чи. Так. <clears throat> Залишилось мені забрати, е, зібрати п'ять талісманів. За п'ять я можу віддати п'ятнадцять тисяч золота. Це просто якась нереальна кількість. Ну, дуже, дуже дорого. От відверто дуже дорого. Е, які можуть бути альтернативні варіанти? Він у нас може бути за сто двадцять цих от щитів, чи як правильно називається ця валюта.
Тут у нас е, просто два і просто три. Навіть не знаю, що робити. І золото більше не хочеться тратити. М-м- Давайте, друзі, повернуся до вас е, буквально за хвилинку. Так, повернувся я до вас. Для вас минуло всього секунда. Докупив я все ж таки п'ять контейнерів. Не бачу сенсу тратити більше золота. Це дуже дорого і нераціонально. Купляти за п'ятнадцять п'ять. Цікаво, чи дасть хоча б ще щось. Ну, насправді відкриття вийшло не найкращим. Ми однозначно заберемо цей танчик, тобто поставлену задачу ми добилися, але відверто добилися е, дуже дорогою ціною. Тому не полініться, напишіть коментар, поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До речі, дуже активно ви підписуєтесь, за що не можу вам не подякувати. І падає нам, ну, звичайно, що гарантом ось цей танчик. ікс ем шістдесят шість еф. Головна подія новорічної події цього року, тобто двадцять четвертого нового року. Є він тепер у нас в ангарі, такий от красень. Дістався він, звичайно, нам дуже дорогою ціною і абсолютно того це не вартувало. Відкривав його в основному, ну, заради відео і для того, щоб був в колекції, пограти, надіюсь, він хоча б буде імбувати і буде класно себе поводити на полі бою, і залишуся з ним, звичайно, задоволений. Але відверто це було дуже і дуже дорого. Тобто потратили на це все діло більше сорока тисяч золота, щоб дістати цей танчик. Золото поверталося дуже, дуже і дуже слабенько. Тому, напевно, що вартує придбати пропозицію у ту саму вигідну, так, тобто за п'ятнадцять тисяч десять контейнерів, з надією, що він впаде. Якщо ні, він однозначно з часом буде з'являтися і набагато буде дешевше. Також ще потрібно буде ознайомитися з цією пропозицією по оцих от жетонах, та, тобто ці американські щити, чи що воно таке, звідки воно, як ви його фармите і що можна придбати. Цей танчик у мене є, тобто він мені не буде цікавий. Цей контейнер нам вже також не буде більше цікавий, це однозначно. До речі, міг впасти солідний контейнер, не впав, падло. Цікаво, чи комусь падав. Ну там відсоток, здається, шанс випадіння всього-навсього один відсоток. Взагалі, які там були шанси на випадіння будь-чого, так, щоб розуміти, наскільки сильно мені відкрутили в цей раз. п'ять відсотків був шанс випадіння танка, ми відкрили тридцять контейнерів, зібрали гарантом, ну, тобто змарнували тридцять разів п'ять відсотків шансу. Камуфляж міг, до речі, випасти на нього, напевно ж, але також не випав. Золото нам падало один раз тільки півтори тисячі, шанс на його випадіння е, три відсотки, десять тисяч з шансом один відсоток могло впасти, але не випало. Ну, одним словом, таке вийшло відкриття.
Е, будемо думати, чим порадувати вас завтра, е, щоб ще такого можна було, можливо, відеоогляд зніму, не знаю, пишіть взагалі в коментарях, що би ви хотіли бачити на каналі, тобто, які наступні відео. Е, тому що відкриттями не знаю, чи зможу прям кожен день радувати, в залежності, як буде Wargaming радувати. Якщо вони будуть такі дорогі, як ось це відкриття і цей грандіозний контейнер, то я просто дуже швидко зілью золото і залишуся без ресурсів. Надіюсь, ваше відкриття, якщо ви відкривали контейнери на цей танчик, було більш вдалим, чим моє. Я ж в будь-якому випадку дякую вам за перегляд, за лайки, підписки та коментарі. Також хочу ще раз підкреслити, ближчим часом будуть виходити стріми, тому підписуйтесь на канал, буду чекати вас на стрімах. На стрімах будемо грати взводами. Зокрема, думаю, що зіграємо і на цьому танчику. Всім гарного вечора, гарного дня і до зустрічі. З вами був Борода. До нових відео.